На календарі двадцять перше грудня, неділя, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят шість хвилин, захід о шістнадцятій годині одна хвилина, тривалість дня вісім годин п'ять хвилин. Місяць у Стрільці, йде двадцять дев'ята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Анфіса, Кирило, Потап. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять перше грудня Потапія і Святої Анфіси. Потапій був ченцем, жив у сьомому столітті, мав дар лікування різних хвороб. Анфісу в народі називали рукодільницею, оскільки дівчата з цього дня приступали до шиття. Наші пращури примітили, якщо дерева в інії на Потапія буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув гілки на деревах. Якщо у цей день чули грім, готувалися до сильних вітрів. А зараз якою буде погода двадцять першого грудня? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, йтиме дрібний дощ. Вдень може дощ посилитися. Вітер західний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят шість відсотків. В Миколаєві вночі буде від нуля до плюс трьох градусів, а вдень температура повітря становитиме в межах двох-п'яти градусів з позначкою плюс. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс чотирьох градусів, а денні коливатимуться від чотирьох до восьми градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс дев'ять і дев'ять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а мінімальна – мінус вісімнадцять і три градуси морозу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки двадцять першого грудня? Овни. Великий інтерес до справи дозволить домогтися успіху. Зростають творчі здібності, дар переконання, не виключена фінансова удача, пов'язана з виграшем або вдалою покупкою. Тельці. Труднощі і перешкоди, що стоять на вашому шляху, будуть скоро подолані. Сміливо рухайтеся вперед. Підтримка може прийти з несподіваного боку. Не відмовляйтеся від допомоги, якою б незначною вона вам не здавалася б. Близнюки, зверніть увагу на своє здоров'я, не виключені травми, отруєння, загострення хронічних захворювань, несприятливі будь-які фізичні навантаження.
Раки. Велика ймовірність сімейної сварки, не виключений спалах ревнощів. Стримуйте свою гординю, постарайтеся пробачити нанесені вам образи. Не звертайте уваги на дрібні неприємності, пройде час і все владнається. Леви. Випадкове знайомство може з часом перерости в тривалі гармонійні стосунки. Не виключений фінансовий успіх, пов'язаний з виграшем, подарунком або вдалою покупкою. Діви. Цей день сприяє успіху у боротьбі з власним егоїзмом. Сила почуттів позитивно впливатиме на ваш емоційний стан. Терези. Потрібно присвятити день духовному розвитку. Відвідайте храм, читайте духовну літературу, постарайтеся позбутися поганих звичок. В результаті ви отримаєте великий позитивний потенціал, так необхідний для подолання життєвих перешкод. Скорпіони. Вам необхідно зосередитися на духовних проблемах, прислухатися до голосу своєї інтуїції. Сприятливі лікувальні процедури. Більшу частину дня проведіть на природі разом з дітьми. Стрільці. Несприятливий день для здоров'я, не виключені травми, отруєння. Напружена робота або накопичена втома може призвести до нервових зривів. Не виключена агресія з боку сторонніх осіб. Уникайте темряви, прогулянок на самоті. Козероги. Жінки опиняться в центрі уваги шанувальників, деякі з яких в майбутньому допоможуть зробити кар'єру або добитися визнання. Чоловіків чекає втілення найбільш сильних і чистолюбних бажань. Водолії. Вам буде легко впоратися з найскладнішими завданнями. Творчі люди зможуть розкрити свій потенціал. Зірки радять не упускати сприятливий момент для зміцнення соціального та матеріального становища. Риби. Будьте економніше і тримайте під контролем фінансові кошти. У літніх і ослаблених риб можуть виникнути загострення хронічних захворювань. Бережіть нервову систему. Стреси і емоційна неврівноваженість можуть стати причиною вашої недуги. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усіх задумів.